Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Джо Байден знявся з виборчих перегонів. Що відбулося на Ростовській АЕС та чому на Росії ширяться протести? Про це сьогодні поговоримо з генералом-майором запасу ес бе у Віктором Ягуном. Вітаю, пане Вікторе.
Доброго здоров'я.
Президент США Джо Байден таки знявся з виборчих перегонів. Він офіційно оголосив, що не буде висувати свою кандидатуру на майбутніх виборах на пост президента. Поки що демократи офіційно не висунули свого кандидата, але, скоріш за все, це буде Камала Харріс, віце-президент. Вона вже почала свою умовну предвиборчу кампанію. Представники республіканців навіть ба більше вимагали, щоб Джо Байден негайно пішов у відставку, але Джо Байден заявив, що при цьому залишиться на посту. Але ми пам'ятаємо навесні, коли були оці от політичні качелі щодо виділення Україні шістдесяти мільярдів. І ось виникає питання, от зараз те, що Джо Байден знімає свою кандидатуру, те, що окремі республіканці вимагають зняття його негайного з поста президента, чи не будуть у нас наразі виникати проблеми з підтримкою, особливо з пропозиціями, які буде висувати Джо Байден або його адміністрація?
Насправді, все, що було зроблено адміністрацією Байдена і в майбутньому має бути зроблено Сполученими Штатами, вже зафіксовано, тому двадцять четвертий рік ми точно закінчимо з, зі всіма тими позиціями, на яких ми, навіть при тому, що вибори відбуваються в листопаді, треба розуміти, що Байден залишається президентом аж до січня місяця. І е, насправді е, все, що на двадцять п'ятий рік, так само закладено вже е, певні е, моменти. Я думаю, що і двадцять п'ятий рік ми пройдемо, незважаючи на обрання того чи іншого президента. Проблем щодо України і безпекових питань, ну, точно немає. То, що турбулентність в Штатах де досягає свого піку, і ми, ми, ми це спостерігаємо, це, це неприємно. Хочеться, щоб е, е, одна з найбільших демократичних країн світу, яка е, е, має можливість, можливість е, допомагати не тільки Україні, а й решта світ, світу підтримати демократичний лад. Ну, хотілося б, щоб все ж таки поменше було таких от всяких е, випадків, але ну, маємо те, що маємо. У нас світ змінюється, і ми разом з ним.
Ну от, власне кажучи, Україна весь час від початку повномасштабного вторгнення в політичному середовищі США відіграє умовну роль е- розмінної монети, тому що вони торгуються по тих чи інших питаннях, там підтримувати, не підтримувати, аби вибивати якісь переваги на внутрішніх питаннях і внутрішніх інтересах США. А, зокрема, там, коли я казав про допомогу шістдесят мільярдів, були дискусії, тоді йшла мова про закон е- кордонів. І ось виникає питання зараз чимало, е- що республіканці, що демократи, в тому числі намагаються показати, хто більше хоче підтримати Україну і як допомогти, і як хто бачить розв'язання війни. І ось виникає питання, чи щоб набрати політичні бали, адже ситуація зараз вона нестабільна, чи можуть вони приймати навпаки якісь кращі для України рішення? До прикладу, вже скільки часу точаться дискусії про використання далекобійної зброї на території Росії? Чи от можуть зараз дозволити, аби набрати політичних балів?
Важко сказати, хотілося б вірити в це, тому що е, насправді проблема е, справді є в прийнятті рішень в демократичній, е, в демократичному е, таборі. І ми це знаємо по ситуації з е, окремими персонажами, не хочу <laughs> зачіпати їх прізвища, нехай собі е, там будуть. Але оце, це нерозуміння того, що, що насправді відбувається, е, дуже, дуже важко сприймати, коли пояснюєш, що нам краще знищити на землі то, що воно потім літає в повітрі, і це набагато ефективніше, ніж вони нам пропонують. І, і, і починається це катання так, ні, так, ні, так, ні, так, ні. Ну це, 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 це дуже важко сприймати. Я розумію, що у нас в Україні не так багато тої зброї, яка б була спроможна дістати ті, ті, ті чи інші об'єкти в Росії, але, власне, от цей компонент, який ми зараз активно використовуємо по Криму, хотілося б все ж таки використати і найближчих двісті-триста кілометрів по Росії. Дуже хотілося б, ймовірно, хотілося б вірити в те, що якщо не ця команда, то може наступна все ж таки буде більш рішучою. Ну, на даному етапі до виборів якихось різких змін в, в риториці я не передбачаю.
Ви вважаєте, що курс поточний буде зберігатися до виборів?
Я думаю, так, тому що е, вони просто прийняли таке рішення, вони взяли цю, цей, цей такий свій фарватер, в ньому йдуть. Я думаю, що якихось різких рухів зараз ми точно не побачимо, тому що залишилося три з половиною місяця до виборів, і вони, вони мусять на дуже багато проблем вирішити для того, щоб не просто втриматися, а справді перейти той рубіж в п'ятдесят відсотків і перемогти команду Трампа, яка як такий тайфун іде вперед і зносить все на своєму, на своєму шляху. Не знаю, чи Каміла буде остаточно обрана. Думаю, що буде, тому що підтримка і Байдена, підтримка і переважної більшості депутатів вже зараз говорять про це. Але в мене є питання не, не до всієї команди демократів, а окремі питання і до Каміли, там, і до деяких представників команди Байдена, які, ну, дуже ж ретельно підходять, і ретельно і виважено, як на їхню думку, підходять до дозволу тих чи інших питань по Україні.
Ви, до речі, кажете, що команда Трампа як тайфун так несеться на політичній арені, хоча нещодавні соцопитування показують, що різниця між Трампом і Камалою Харріс лише два відсотки. Тобто, в принципі, навіть з неочікуваним новим кандидатом у демократів є шанс.
Ні, так ніхто не каже, що <laughs> це ж в тому-то і, в тому-то і нюанс демократії, що вона є непередбаченою в своєму розвитку. Хто його знає, що буде за три місяці? Може, Каміла там вийде і скаже такий спіч, що він просто запалить всю, всю країну. Єдине, що мені не подобається, дуже велика лівізна цього персонажу. Я, я, я розумів, коли вона е, якось там відтіняла Байдена, да, з його більш консервативними поглядами. Но коли вона... Все, все залежить від того, кого вона визначить собі в віце-президенти. Якщо віце-президент буде, власне, тим стабілізуючим моментом, якийсь там, ну, все ж таки більш е, такий е, зрозумілий, да, для, для політики персонаж, який е, буде е, відтіняти і, і е, як вони кажуть, що це, це плюси, а мені здається, що це мінуси, то тоді можна приймати рішення. А зараз важко сказати. Поки що, поки що я не бачу перспектив в тому, що вони е, переможуть.
Власне, давайте перейдемо до наступної теми. А саме шістнадцятого липня в Ростовській АЕС автоматична система захисту відключила один з енергоблоків. І от передавали як і ЗМІ, так і певні інсайдери, російські, звісно, про те, що викид радіації стався внаслідок цього, який у сімдесят п'ять разів перевищує норму. Влада російська та місцева відразу почала заявляти, що це фейки, ніякого виду викиду радіації немає, хоча Навіть малювали оці погодні карти, що хмара рухається вглиб країни. І от, а що там насправді відбулося? Чи дійсно влада замовчує радіаційну катастрофу?
Ну, це, власне, один з моментів, чому е, е, Україна неодноразово ставила питання перед МАГАТЕ щодо санкцій по Росатому. Це фактично повністю закрита структура. В таких випадках е, мала б приїхати делегація МАГАТЕ, перевірити там ті всі нюанси і дати свій незалежний висновок. Я щось не почув, щоб МАГАТЕ зібрала якусь команду і поїхала туди. Натомість Росія почала активно розповсюджувати фейкову інформацію про якийсь там викид з Чорнобильської АЕС, який накриває Київ. Що, ну, ну, ну зрозуміло, що на, на фоні того, що відбулося е, в, в Ростові, ну, не в Ростові, це Волгодонськ місто, е, де розташована ця е, атомна електростанція. Е, я дуже добре знаю цю, цю, цю історію. Чому? Тому що, як не дивно, до чотирнадцятого року близько тисячі фахівців з України було присутнє на будівництві цієї станції. І після чотирнадцятого року вони разом з родинами були депортовані в Україну, і Росія повністю заборонила їхню, ну, участь в, в цьому проєкті. А я мав близьких знайомих, які розповідали мені про цю станцію, і вона там справді будувалася такими радянськими дуже швидкими темпами. Тому я думаю, що це звичайна, е, звичайна аварія, не, не, не дуже різка, тому що ми би, ми би отримали, е, є моніторинг певних речей, який веде е, Захід, е, Захід, і якщо б там, ну, хоча б трошки колихнулася е, радіація, ми би це отримали з незалежних джерел європейських. Тому я думаю, що це був просто е, якийсь там збій системи. Це система ще радянська, російська, і зрозуміло, що там є куча проблем, вони не хочуть йти на е, зміну їх е, ці, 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 цих всіх датчиків, е, якихось там технологій на західні, вони там сподіваються на, на унікальність своїх технологій, ну нехай сподіваються. Тому я думаю, що це звичайний, звичайна аварія на фоні аномальної спеки, і воно все в комплексі дало тако, такий результат. Ну, але трошки їх понервувало.
Але, до речі, внаслідок цієї аварії на Ростовській АЕС декілька мільйонів росіян залишилися без світла. І це, як ви кажете, в таку аномальну спеку. І люди почали виходити на вуличні протести, чого ми очікували, звісно, від, від ситуації, коли Росія розпочала війну. Вже неодноразово чув думку, що ось росіяни почнуть щось робити лише тоді, коли будуть відчувати пряме погіршення якості життя, от як зараз немає світла, немає доступу до якихось послуг, немає соціальних виплат, до прикладу.
І е, от виникає питання, якщо і далі буде страждати критична інфраструктура, там електроенергія, перепади в водопостачанні, в таких ось моментах, чи зможе це змусити росіян вийти і протестувати про припинення війни?
Я, я думаю, так. Єдине, єдине, що може підняти російську, російське населення, бо там немає громадськості, це населення, виключно соціальні питання. Тобто умовний холодильник. От коли холодильник почне все ж таки перемагати е, телевізор, тоді справді щось може відбуватися. Це, до речі, не е, нічого такого надзвичайного, це, це вже історична паралель. Е, насправді всі події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Російській імперії, вони були спричинені не якимось там революційним е, е, там підняттям свідомості громадськості, а власне соціальними побутовими речами в, в столиці імперії, в Санкт-Петербурзі, де е, просто був відсутній хліб, там всякі якісь комунальні моменти пов'язані з тим всім на фоні найближчої зими, там справді почалися соціальні вибухи, і це все призвело до того, що потім більшовики назвали Великою соціалістичною революцією. Тому я думаю, що в Росії десь приблизно в тому самому напрямку йдуть. Ніхто там не збирається проводити якісь там, як, як, якщо б і був би якийсь переворот, то він був, був дверцем, умовно кажучи, якась табакерка не в ту сторону полетіла. А якщо е, якісь там соціальні протести, то тільки на фоні того, що погіршення стану. Е, я, я, до речі, передбачаю надзвичайні е, такі от протести. Вони, вони вже ніби е, тестуються населенням е, під час зими. Тому що е, ми бачили певний колапс комунального господарства Росії цієї зими, що була, і наступна буде ще гірша, тому що е, ніхто не збирається вкладувати в ремонти, е, підготовку. Е, всі, всі як останній день живуть, крадуть по, по чорній силі. Е, я не кажу, що у нас там якісь там надзвичайні е, всі білі пухнасті, але разом з тим, на фоні того, що відбувається в Росії, де е, бюджетні кошти, е, як вони жили? Е, комунальщики собі там десь щось там підкрадали, а в переважній більшості все перекривалося за рахунок державного бюджету, який, який було б, ну, на місцевому рівні трошки стрьомно було б красти. А зараз державний бюджет фактично на ті речі, не, ну, на, на якісь капітальні комунальні речі не просто не виділяється. Все йде на війну. А комунальщики на, на місцях не справляються з перекриттям тих чи інших проблем. І я думаю, що це буде серйозно в них виклик. І чим це все закінчиться, ну, <laughs> я Буде цікаво спостерігати. Нам буде важко. Важко, тому що ми знаємо чому. Тому що у нас е, ворог знищив частину нашої електро, електрогенеруючої е, генерації. А що буде в Росії? Ну, будемо дивитися. Бачите, в нас блек, е, блекаути на одному рівні, і ми сприймаємо їх е, як таке зло, але яке треба долати. І як реагують на таку саму ситуацію в Росії неадекватно.
От, власне, ми з вами нещодавно говорили про удари далекобійною зброєю, я так розумію, оскільки, окрім, окрім військових об'єктів, такі як аеропорти, аеродроми, можуть бути також і ось об'єкти, які будуть допомагати спустошувати холодильник.
Ну, я би все ж таки не зважав на те, що Україна буде бити по об'єктах цивільної інфраструктури, тому що ми все ж таки більше зусиль приділяємо тим інфраструктурним об'єктам, які сприяють або зароблянню грошей, грошей для війни, або справді пов'язані з військовими цими. То, що вони паралельно за, за, замкнені на цивільну інфраструктуру, ну це проблеми вже точно не наші, а Росії. Нехай, нехай е, розуміють, що ми, е, ми знищуємо, ми ж не, не, не б'ємо по дитячих лікарнях, це однозначно. А якщо ми б'ємо по підстанції, яка е, е, за, запитана на військово-промисловий комплекс і на військові об'єкти, ну, зрозуміло, що ті цивільні структури, які так само від неї питаються, вони будуть потерпати. Але кожен внесе свій, свою частку вини за те, що відбувається в Україні.
Гаразд, наостанок хочу підняти ось таке питання. Зараз чимало різних експертів, читаю в інтернеті, спекулюють на тему стану Путіна, зокрема його психологічного стану, що він знаходиться в страшній параної, постійно сидить на наркотиках, стимуляторах, він відірваний від реальності і постійно боїться замахів на вбивство навіть від своєї охорони. І ось виникає питання, а от як насправді, чи є якісь дані, здогадки, що ж відбувається зараз з Путіним?
Я взагалі не вірю в ту маячню. От, от дивіться, це, це конспірологія. Все дуже просто. Він, по-перше, він не самостійна фігура, тому що за ним дуже багато, на, на нього дуже багато зациклено речей. І справді, якщо він десь там раптово зникне, дуже багато може посипатися. Це, це для нас плюс. Але разом з тим, і лікарі, і охорона, і Бог знає, що там навколо нього, і йому просто б не дозволили, знаєте, там психоз якийсь там, головою об стінку битися. Це не, не, не треба на це вестися, тому що нам тут два чи три роки перед тим розказували, який він хворий на, на онкологію, що залишився місяць-два, потім там цілий канал був створений, що все, вже немає його, вже двойник. Слухайте, ну двойник і Путін одне другому не заважає. І справді є там об'єктивні моменти, які пов'язані з тим, що як він е, з'являється раптово в тих чи інших місцях. Але то, що він е, психологічно, е, ну, він, він справді він патологічний брехун, патологічний брехун. Е, він е, не вміє тримати слово і, відповідно до цього, напевно, навіть не пам'ятає, кому що обіцяв. Це все ознаки е, психічної хвороби. Але я, я ж не психіатр, не лікар, тому е, визначаю по його діях. А деякі його дії, вони парадоксальні. Реально, е, ніхто не може передбачити, що на наступний крок буде. От у мене був е, нещодавно ефір, і мені журналісти давали запитання, чи, чи очікувати прямого зіткнення Росії з НАТО. Ну, всі розуміють, що це божевілля. Тобто це буде не просто початок кінця Росії, а це буде кінець Росії. А тут е, е, ніхто нічого передбачити не може. Ну, логічно, там, да, аналітики казали, для чого нападати на Україну, коли і так все є. І так ви могли все отримати за рахунок тої категорії людей, яка там е, не давала Україні розвиватися в тому напрямку, якому е, ми хотіли. Ні, їм потрібно було військові дії. Ну от вони мають військові дії, а ми маємо зачистку України від їхніх елементів. От і все. Хто ж, хто ж хто від цього виграв, поки що не зрозуміло. Ну точно не Росія.
Дякую вам, Вікторе, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я вам всім.
А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу ес бе у Віктор Ягун. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!